А скільки ромашок розцвіло. Які тут гарні вони. О, ці вже як гарно розцвіли. Гвоздики, дивіться, і червона є, і рожева. О, це ще якась інша. Вон, подивіться, яка красива. Бачите, вони всі різні. І ця гарна. Так, Максим пішов сміття виносити. Всім привіт. А ми ось назбирали цілу торбу сухарів. О, боже, що це таке? Пляшки висипали. І зараз занесемо ці сухарі пташечкам, тваринкам якимось і прогуляємося. Я сьогодні готувала мімозу, не могла раніше вийти. Своїми рослинками займалася, томатами, перчиками, переносила їх на сонечко, монтувала відео, ну, як завжди, все підряд робила. А на зараз уже час прогулятися трішки. Десь п'ята година зараз, плюс-мінус. На вечерю підемо вже пізніше. Ми вже наїлися. Ось. Я вже чекаю, поки отут ці гортензії зацвітуть. Так цікаво, якого вони будуть кольору. Зараз на заправочку зайдемо, щось попити візьмемо. Може, якусь солодку воду. О, подивіться, що я тут побачила. Набор для швеї. Цікаво, скільки він тут коштує. Сантиметри я там бачу, ножнички дуже погані. Це вже я знаю. А ну давайте глянемо. Не можу його відчинити. Просто нитки он є. А, ні, 3,20. Он коштує такий набор. А нитки 8 бобін по 2. Ось дивіться, такі нитки. Що на заправці? А що, тут 6? А, ні, 8. Ну, нормально. Можна, якщо буду знати, якщо мені треба буде щось таке срочно, то можу тут взяти. Суперклей є.
Ой,
Такое вполне может быть.
Євро 35 коштує. Ну, ось подрібнюємо. Сюди зайшли, тут така територія закрита.
Пишут, что мало
Ось. Бачите? Я думаю, що пташечки дуже швидко з цим справляться. Ось я п'ю пепсі. Нагодували пташок і прогуляємося по території. Зараз я вам покажу. Так, а ну що тут у фургончику цьому? Такі шуфляди. Там закрито, бачите? Умивальник якийсь. Кухня була. Колись тут люди працювали. Ну, тут закрито, тільки що, бачите, вікна хтось порозбивав. Ми ж тут якось були, як тільки переїхали, зразу сюди прийшли. Коли гуляли, вивчали територію. Ну, тут нічого такого нема. Замок он є, дивіться. Цеп є. Замок. Старенький. Неробочий. Але ми коли тут були, тут все оце було захаращено. Отут все просто. Це в одному із перших відео було. Зараз я вам скажу, коли ми сюди переїхали минулого серпня. Напевно, це було десь у вересні, я відео випускала. Тут було зовсім по-іншому. Зараз, напевно, вони тут щось будуть. Ми туди ходили, то тоді там рівчачок був. Щось тут, напевно, будуть. Можливо, склад будуть робити, тому що це навпроти каменеломні тієї. Там далі он поле. А тут вони, бачите, зробили отакий виїзд і щось ось розрівняли. Оці штуки. Це скільки жовтенького, оцього красивого. І вже, я дивлюся, звозять якесь сміття, типу як камінці, отам от таке. Напевне, з каменеломні сюди звозять.
А там далі вже, я так розумію, територія якогось цього. О, зараз ромашечок собі тут на смітнику нарву, дивіться. О, клас, зараз буде букет новий в мене в кімнаті. У мене якраз закінчились квіти у ванні. То я зараз нарву, дивіться скільки. Ого, вони все одно це все засиплять тут. Супер. Отам територія вже, я так розумію, ферми якоїсь. Вон глід рожевий. Цвіте, бачите, як красиво. Ну, а я зараз, дивіться, зроблю собі шикарний букет. Супер, вони якраз розпускаються тільки ці ромашки. Там он Максим гуляє. Дивіться, яка краса. М? Як розпустяться в мене. Клас. Тут їх дуже багато. Так, а ми вирішили сюди до рівчачка спуститися. Я там наверху була. Якраз пакет є для квітів. Отут був рівчак, ми сюди якось пробиралися. А, є тут водичка. Макс, там є вода. Тільки що воно брудне тут все. Але навіть он якесь маленьке русло є, тече он водичка. І там, бачите, під вербами як красиво. Запах такий не дуже приємний. Я тут поки залишу це. Хочу туди пройтися чуть-чуть вперед. Вон якийсь круг є. Якщо тут не вбиться, було б непогано не вбитися тут. А, ми ще навіть далі, ми сюди ходили.
Алло. Да, здорово, как ты?
О, зайчик, зайчик побіг.
О,
Зайчик чи кролик. Не встигли, не встигла показати. Не знаю, видно вам було на відео чи не видно було. Зайчик, кажу, кролик. Хоча, може, дикий кролик, я навіть не знаю. Може, він тут десь живе?
Кирилла в тюрьму за сексуальные домогательства.
Може, в нього десь. Ой, блін. Десь маленькі тут живуть. Я навіть не знаю. Бачите, вон водичка.
Да, уже
Цікаво мені тут полазить. Що собі вони тут закидали все. О, а ось і вода тече. Чи це каналізація, чи що це? Блін. Чи джерело? Слухайте. Нічого собі. Бачите, вода туди вниз тече. А ну, давайте глянемо. Тут джерело, чуєш? Чи каналізація?
Я в Ирландии.
Ой.
Да, в Харькове.
А ну, що це тут тече? Звідки це воно тече так?
А, ну да.
А, ні, це просто вода тут, бачите, в вузькому місці, звідти вона вся тече і сюди натікає. Ну, така чистенька.
Ну и короче.
Туди пішла водичка.
Да, я со всеми с кем только мог. Этот, там контора с машинами запчастями. Он там состыковывает людей.
Куди та водичка тече, цікаво.
Короче, он на этот, продавец-консультант.
Там аж, бачите? Тут нормально зайчикам, тут можна і попити водичку, побігати.
Я в основном
І є що поїсти. Бачите, по колу так воно йде. Гарно вони тут розчистили, я вам скажу. Бачите, яка земля в Ірландії? Грудки і каміння. Можна, до речі, набрати. Буде мені для мого господарства. Ой, ну як <laughs> господарства. Хоча, ви знаєте, ця земля щось, глина якась одна.
Как вообще ты интересуешься, как это
Туди не полізу, бо на його в баню, що там щось покусає мене.
надо тебе нравится
Ну, а там ферма. Ось так.
ты применять его начинаешь.
Якось так. Так що йдемо назад уже. Полазили трішки. Ще й зайчика зустріли.
Ты не практикуй это в половину этого,
Ну що, беремо
разговор
моє. І дивіться, що я знайшла.
потом
Якийсь шматок хтось викинув мотузка, мені якраз треба буде підв'язувати мої рослинки, так що беру з собою.
понимаешь, что типа говорит и не знаю, советую тоже там типа постоянно
Який сьогодні у мене прибутковий день. <laughs> Пішла на смітнику, знайшла. Ой, Боже, мотузок і ще й нарвала цих, як він, ромашок. Бачите?
Короче, советую.